Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На російській базі під час запуску вибухнула стратегічна ракета «Орешник», яка мала стати елементом масового удару по Києву. Запуск планувався у ранкові години, проте ракета не пройшла і початкової фази. Двигуни запрацювали, вона здійнялася лише на кілька десятків метрів і розірвалася у повітрі. Потужність детонації була такою, що хвиля накрила стартовий майданчик і прилеглі об'єкти. Дозиметри зафіксували критичні показники радіації. За попередніми оцінками, загинули сотні військових та технічних спеціалістів. Десятки отримали поранення, переважно несумісні з життям. Багато хто помер від опіків і променевих уражень у перші хвилини після катастрофи. Поранених намагалися евакуювати до шпиталів, але медики визнають рівень ураження настільки високий, що більшість не виживе. Вибух знищив техніку, склади з паливом, системи управління, частини боєприпасів детонувала, підсилюючи пожежу. Очевидці описують стовп чорного диму, які піднялися на десятки кілометрів у небо. Деякі рятувальні підрозділи також зазнали опромінення під час спроб ліквідувати наслідки. Аналітики наголошують, катастрофа з «Орешником» стала символом провалу Кремля. Замість демонстрації сили світ побачив технічну неспроможність і хаос. Вибух показав, що навіть найновіші розробки є ненадійними. Це зруйнувало залишки довіри до стратегічного арсеналу Москви. Подія відбулася на тлі вбивства генералів та бунтів у середині російської системи безпеки. Патрушев використовує провал запуску як аргумент проти Путіна, вимагаючи припинення кампанії. Кремля вже готується звернення до двох народів, намагаючись зберегти видимість контролю, але політичний ефект катастрофи вже очевидний. Режим втратив вплив, тепер втратив ще й страх, на якому будував свої погрози. У міжнародному контексті аварія отримала резонанс. Партнери України зазначають, що провали російських ракетних програм зменшують ризик для Києва та інших міст. Страх перед ударом відплати перетворюється на ілюзію, адже навіть власні ракети вибухають на старті. Втрати техніки оцінюються у десятки одиниць, згорілі транспортні машинні системи охорони і забезпечення. Наслідки вибуху ліквідовуватимуть місяцями, але експерти вже визнають, серія «Орешник» фактично втратила довіру. Подальші розслідування показали, що причиною аварії стали численні порушення техніки безпеки, на поспіх яким проводили підготовку пуску. Технічний персонал повідомляв про несправності ще за кілька днів до трагедії, проте керівництво проігнорувало попередження. У результаті сотні військових опинилися смертниками. Наслідки вибуху відчули і навколишні населені пункти. Жителі скаржилися на різке погіршення самопочуття. У багатьох почалися проблеми з диханням і головний біль. Деякі Території потрапили під часткову евакуацію, однак влада намагалася приховати масштаби катастрофи. Це ще більше підривало довіру до офіційних повідомлень. У політичному вимірі катастрофа стала черговим ударом по позиції Путіна. У середині Кремля зростає переконання, що він більше не контролює ситуацію. Еліти дедалі частіше говорять про необхідність пошуку альтернативних сценаріїв. Бунт Патрушева і використання ним провалу Орешника як аргументу проти чинного президента лише поглиблює розкол у верхівці. Аналітики вважають, що аварія зруйнувала ключовий інструмент шантажу – страх перед російською зброєю. Якщо ракети вибухають на старті, загроза їхнього використання втрачає сенс. Для України це означає нові можливості для посилення оборони, а для світу підтвердження, що Москва дедалі більше стає небезпекою саме насамперед для себе. Зараз триває ліквідація наслідків трагедії. Проте експерти вже заявляють, запуск програми «Орешник» фактично провалено. Подальші випробування відкладено на невизначений термін, а частину конструкторів і офіцерів, відповідальних за запуск, усунуто від посад. Це лише підтверджує масштаби кризи. Таким чином, вибух «Орешника» став не лише черговою військовою невдачею, це політична і стратегічна катастрофа. Сотні загиблих і поранених, зараження території, паніка серед населення і розкол серед еліт перетворили аварію на подію, яка увійде у історію як ще один символ саморуйнування російського режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.